Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Автобус поїхав, людей кудись повіз. Ми з Максиком на прогулянці. Хеллоуін в самому розпалі, да? Сьогодні ж ввечері Хеллоуін празднують. Що там? Якісь духи виходять. Зараз дитина щойно прийшла. Якісь там щось і на лиці нарисовано, і колготи порвані. Таке щось. Ну, таке свято. Хеллоуін. А ми з Максиком теж як на Хеллоуін. Так, на чим? <laughs> На чому я зупинився? Хеллоуін майже закінчився. Або вночі ще буде. Дитина дуже в захваті, як вони відсвяткували. Щось там і піцу їли присвячену і таке. І щось дощик мені по морді <laughs> хлюпає, мабуть, піде. Завтра плануємо все ж по гриби поїхати. Куменька не відпускає. Сказали, поки не буде тепла в усіх оселях, ти не поїдеш, а він нас відпускає з Олександром Івановичем, може, ще Віктор Павлович з нами поїде. Ну таке. Ладно, будемо сподіватися. Гриби є, навіть я на 602-му бачив, такі гарні маслюки продавали. Прямо я в розпачі їхати, та їхати, мабуть, треба. Хоча дощик зараз буде. Ще не сказав, що зараз хоч і вітерець, і дощик <laughs> приближається, але наближається. Але 11 градусів тепла. Сама погода така, що гриби наростуть по коліна. Ладно, мабуть, приймемо рішення, поїдемо. Все, усім тихого вечора. Ух, вітерець роздуває. Ну, в дощ, кажуть, виїжджати гарна прикмета. Тихого вечора всім. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Да, Максим? Да, пока.